Область, ми можемо це робити. Наша область продукує близько 660 тисяч тонн побутових відходів. Це так, щоб ми собі зрозуміли, це 3-сантиметрову шару можна награвати місто Львів. В області проживає 2,5 мільйона населення, це близько 2 тисячі населених пунктів. Проблема потребує негайного вирішення, тим більше, що, як вже зазначав Юрій Григорович, є певні бачення, певні потяги до стремління до Європейського Союзу, є свої проблеми, але відповідно до українського законодавства, якщо ми все-таки хочемо крокувати до Європейського Союзу, наші побутові відходи мають оброблятися певним чином. Запропонована програма поводження з твердими побутовими відходами до 2020 року. Тут ми можемо бачити розбивку по роках. Загальна сума програми складає 2 мільярди гривень. Програма передбачає створення в області 4 кластерів, вже один кластер Сокальський, який охоплює Сокальський район, зараз існує. Ну, наскільки він ефективно працює, це питання відкрите. Ну і, звичайно, стоять ряд соціальних проблем. Одна з таких проблем, це ми обговорювали скорочення робочих місць, падіння життєвого рівня населення, це є питання тарифу. Власне, ми в наші розрахунки що показали? Що сьогодні являє система поводження з твердими побутовими відходами? Це фактично вантажне таксі. Ми з одної маленької купки ресурс перевезли на більшу. І ми знаємо, з якими проблемами зіткнулися в тих самих Грибовичах, і що потребується зараз робити з тим сміттєзвалищем. Відповідно, ця програма передбачає, ми, значить, фактично сьогодні в ціні тарифу 70% це є витрати на паливо. В першу чергу ми йшли по тому шляху оптимізація витрат на паливо, і в нашій програмі вона передбачає десь приблизно 30-40%. Що собою являє програма? Це 4 кластери. Так, територіально. 4 кластери, які об'єднують там приблизно 6-7 районів. Так? 4 кластери. І основна система це є створення мережі сміттєперевантажувальних станцій в радіусі десь приблизно 30 кілометрів. Тобто таким чином ми оптимізовуємо наші транспортні витрати. Самі сміттєперевантажені станції – це фактично такі, можна говорити, індустріальні парки, де можна абсорбувати не тільки тверді побутові відходи, той же самий утилізаційний збір. Тобто ми вже можемо привезти Чи автомобіль поскладувати. Це відповідні майданчики з підведеною комунікацією, з підведеною мережею електрифікації, з підведенням води, водовідведенням і так далі. Це так само ж питання постає і будівельного сміття. Так? Це також до цього майданчика можна переробляти будівельне сміття. От тут, власне, не показано. Відбувається первинне сортування тих самих побутових відходів. Фактично щільність після первинного сортування ми можемо відповідними пресами ще в 3-4, а то й до 8 разів ущільнити те сміття. І фактично вже готові тюки перевозити на переробку. Фактично, ця програма, ми переслідували ціль оптимізувати, як я вже говорив, транспортні витрати і також вирішити соціальні питання. Ми знаємо, що якщо ми просто, зараз є дуже багато інвесторів, які кажуть, так, ми хочемо купити і можемо купити місто Львів. Це зрозуміло. Але що купити, там, наприклад, з Перемишлянським районом чи з Турківським? Фактично, роблячи територіальний кластер і об'єднуючи органи місцевого самоврядування, інвестор має гарантію того, що йому буде представлено певний ресурс на певний термін часу. Наприклад, там 30, 40 чи 50 років, це передбачає закон про концесії. Таким чином, віддається концесію певна територія за певними правилами, відповідно, ведення бізнесу. Ну, це так коротко, щоб можна було знайомитися.
Які запитання будуть до доповідача?
Фактично термін окупності є прорахований, це є фактично економіко-математична модель, яка дозволяє перепрограмовувати. Так, зараз тут 4 кластери, але можна перепрограмувати, наприклад, на 5 кластерів чи на якусь іншу кількість.
Дякую, Андріян, за